Ви вже чули це Євангеліє раніше? Так? Трошки махайте головою, хто так, хто ні, хто ні. Деякі вже чули раніше це Євангеліє, можливо, деякі сьогодні вже читали це Євангеліє вдома. Може, хтось вчора ввечері був на службі <clears throat> і теж чув це Євангеліє. Воно досить довге, але дуже насичене різними дрібницями, такими е, моментами, які мають дуже глибокий символ. І над деякими сьогодні ми зупинимося і пороздумуємо з вами. Наприклад, те, що перед тим, як учні розпізнали Ісуса, коли Він вдавав, що Він хоче йти далі, то учні йому говорять: «Залишися з нами, бо вечоріє, залишися з нами». Папа Йоан Павло Другий, святий, півроку перед своєю смертю написав такий документ, в якому він навчає про Євхаристію, і цей документ називається «Залишися з нами, Господи». І в цьому навчанні він говорить про Євхаристію на основі сьогоднішнього Євангелія, яке ми тепер почули, про двох учнів, які йдуть до Емаусу. А ще два роки перед своєю смертю святий Йоанн Павло Другий написав теж таке навчання про Євхаристію, яке називається «Церква з Євхаристії», що церква живе з Євхаристії. Чому про це говорю? Тому що так здається, ніби перед своєю смертю Папа Йоанн Павло Другий залишив нам такий заповіт про Євхаристію, наскільки вона важлива в нашому житті, яке значення, яку роль відіграє Євхаристія в нашому духовному житті. В цьому сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що двоє учнів йдуть до Емаусу, і в якому вони були стані. Вони розбиті, вони розчаровані, вони не знають, що робити. Їхнього вчителя, за яким вони пішли, його вбили, його розіп'яли, його вже немає. Так говорять деякі, що він ніби воскрес, але ще його не бачили, тільки жінки сказали, що немає його в гробниці. Щось відбулося, але основою їхнього стану є те, що вони розчаровані.
І Папа Йоан Павло Другий говорить в цьому документі, що Ісус, котрий є божественним подорожуючим, що Він іде разом з учнями, і так само Він іде разом з нами в дорозі нашого життя, де є теж багато розчарувань, де є багато неспокою, є війна, є різні матеріальні труднощі, є хвороба, є якась несправедливість у житті, є якась криза в сім'ї, в подружжі, в стосунках, в роботі. Є різні труднощі, є різні запитання, на які ми не маємо відповіді, і ми із цим ідемо в дорозі нашого життя. Можемо йти самі, можемо пробувати самі це вирішити, порішати всі свої проблеми, але ми можемо впустити Ісуса, дозволити Йому, щоб Він пройшов з нами цю дорогу. Коли Ісус іде разом з учнями, тоді Він починає їм вияснювати, вияснює їм Писання, тобто Він говорить про те, що сталося в Єрусалимі, про Христа, про Месію, говорить про себе, тільки вони цього ще тоді не розуміють. І говорить, що це мало відбутися, так говорили пророки в Старому Завіті. Це все була воля Бога. І Він це їм пояснює, тобто в їхньому розчаруванні Він дає їм сили, Він знову відновлює їх. Папа Йоан Павло Другий в цьому документі говорить, що ця подія, ця дорога до Емаусу – це Євхаристія. Чому? Тому що там Ісус їм вияснює Писання, це перша частина, а друга частина – це Він сідає з ними за стіл, ламає хліб, дає своїм учням, тоді вони розпізнають, що це Господь. Так само під час кожної святої Меси є дві частини – літургія слова і літургія жертви. Тут є місце, де ми читаємо Слово, де ми слухаємо, що нам говорить Бог, а потім ми переходимо до іншого столу, столу Євхаристії, трапези, учти, на яку нас запрошує Господь. Можна навіть так сказати символічно, що Слово, котре, котре ми чуємо тут, воно стає тілом тут на вівтарі. Слово стає тілом.
І одне без другого не може бути. Якщо людина не чує Слово, вона не може приймати Євхаристію. Коли питають, коли можна приймати святе причастя, коли ми прийдемо на службу Божу. Якщо ми не чуємо Слово, особливо йдеться про недільну Євхаристію, ми не почули, що нам говорить Господь, ми не можемо приступати до столу е, святого причастя, тому що ми не почули Бога. Він хоче спочатку нас навчити. Пам'ятаєте, коли було розмноження хліба, Ісус спочатку навчає великий натовп людей, а потім Він їх кормить, дає їм хліб. Ісус нас тепер навчає. І що тут теж дуже важливо, коли ми слухаємо Боже Слово, Папа Йоан Павло Другий говорить, що важливо не тільки те, що ми можемо почути своєю рідною мовою, тому що до Другого Ватиканського собору читали на латинській мові, ціла меса була на латинській мові, ніхто нічого не розумів майже, або тільки деякі люди розуміли, а всі інші сиділи, ружанчик молилися і потім тільки приймали святе причастя. Потім церква робить велику-велику реформу для того, щоб кожен із нас розумів, що Бог до мене говорить. Принаймні розумів в тій мові, яка для нас є близькою, яка для нас є рідною. Але Папа говорить, що цього навіть замало, цього не вистачить почути, як ми тепер чуємо українською мовою. Але говорить, що <clears throat> Слово Боже, котре ми читаємо, якщо воно попередньо не приготовлене, говорить святий Йоанн Павло Другий, якщо побожно не вслухатися і в тиші не промедитувати це слово, то тоді, скоріше за все, воно не торкнеться до інших людей. Коли ми це зробимо, коли ми наперед прочитаємо, послухаємо, що Бог до мене говорить. Якби я це Євангеліє не читав раніше, <clears throat> я би не став зараз проповідь вам говорити. Я би краще посидів, і ми би в тиші самі послухали, що до нас говорить Бог. І тільки через те, що наперед читав, вже вчора, навіть в минулу неділю читав це Євангеліє на сьогодні і слухав, що Бог говорить до мене, а також через мене до вас, тому можу тепер говорити цю проповідь.
Для того також і кожен, хто читає Боже Слово, повинен приготуватися, послухати, промедитувати, що Бог до нього говорить, і потім це передавати іншим. Потім через це Слово Бог хоче торкатися кожного. Своїм Словом Ісус навчає учнів, Він їх кормить. Ми приходимо на Євхаристію, і ми не тільки в святому причасті отримуємо поживу для нашого життя, але ми поживу отримуємо в Слові. Це так важливо нагадувати, говорити про це, чути, що Бог до нас хоче говорити. Він готовий до нас говорити. Тільки нам потрібно відкрити свої вуха і слухати, відкрити своє серце. Перед тим, як ми слухаємо Євангеліє, ми робимо потрійний знак Хреста. Робимо знак Хреста на чолі, знак Хреста на устах і знак Хреста на серці. Що це означає? Це означає, що це слово, котре ми тепер слухаємо, те, що Бог до мене промовляє, я хочу це прийняти своїм розумом. Я хочу пізнавати істину, яку до мене говорить Господь. Я хочу йти за цією істиною. Я хочу, щоб це слово стало таким дороговказом для мого життя. Далі вустами хочу проголошувати це слово. Не тільки порозуміти, але передати цю правду про те, що Христос живий, що Він воскрес, що Він є з нами. Хочу передавати, хочу бути апостолом Божого Слова. І третє, робимо знак Хреста на серці, тобто я люблю це Слово, я люблю Христа, котрий промовляє до мене, серцем приймаю це Слово. Воно, як це зерно, падає в моє серце, а потім дає плоди. Тому ми робимо потрійний знак Хреста. <clears throat> Після того, як Ісус навчає своїм словом учнів, Він робить дуже простий жест. Він сідає з ними за стіл. Сісти з кимось за стіл – це показати свою приязнь, це бути рівним з тою людиною, це дружні приятельські стосунки Ісуса і Його учнів. Він бере хліб, благословляє, ламає і роздає.
Це, що відбулося на останній вечері, повторюється знову. Чому ми кожного дня звершуємо Євхаристію? Тому що Ісус сказав: робіть це на мій спомин. Тому що Ісус навіть після Воскресіння, Він ламає хліб, дає своїм учням. Тому що після зіслання Святого Духа, або вже навіть і перед, апостоли кожного дня збираються на ламання хліба, тобто на Святу Євхаристію. Вони тривають в навчанні апостолів, в навчанні Ісуса, вони моляться разом, вони звершують Євхаристію. І до сьогоднішнього дня церква не може жити без Євхаристії. Учні впізнають Ісуса в ламанні хліба. Чому вони його впізнають? Це був жест, який робив кожний, хто, е, хто очолював, наприклад, вечерю, батько в сім'ї зазвичай ламав хліб і давав всім, які були присутні. Тобто Ісус не зробив нічого надзвичайного. Він зробив жест, який робили всі. Як вони його розпізнали? Як вони зрозуміли, що це Ісус? Бо його фізичний вигляд був іншим, вже прославлене тіло, хоча Він теж апостолам показує свої рани, щоб вони усвідомили, що це Він розіп'ятий, Він воскрес. Але його обличчя, його, його тіло вже є зовсім інакшим. Вони його не впізнають. Але коли ламає хліб, тоді вони впізнають, що це Господь. Один священник казав, що, можливо, він так пальці якось тримав, що, що вони побачили, що так було на Тайній вечері, то теж і тепер так само відбулося. Я думаю, впізнають Ісуса, тому що їхні серця вже були приготовані через Слово, яке Він говорив. Через це навчання вони були готовими, і потім Він відкриває їхні очі, щоб вони пізнали, що це Він. Але якби не було цього навчання, цього слова, яке Він говорив, напевно, вони би й далі його не, не розпізнали. Так важливо, дорогі, слухати Боже Слово, слухати Христа, котрий до нас промовляє. Учні бачать знак, ламає хліб. Це вони бачать це своїми очима. Він розломив хліб і дає їм.
На Святій Месі є теж багато різних знаків, які ми робимо. Наприклад, цей потрійний знак Хреста, або ми даємо знак миру. Священник каже, чи диякон говорить, передайте один одному знак миру. Це знак, це не рукостискання, що ми вітаємося, бо ми давно не бачилися, то привіт, привіт, привіт усім, з усіма хочемо привітатися, бо ми давно не бачилися. Це знак, знак того, що я хочу жити в мирі зі своїми ближніми. І даємо знак, передаємо знак миру тому, хто є поруч, один, одна людина, друга, ті, хто є поруч. Це знак. Не, не обов'язково через цілу церкву треба пробігти, бо щоб всім передати знак миру. Деколи діти так роблять, це нормально. Але це знак, що я хочу в мирі проживати своє життя з тими, котрі є навколо. Якщо я не можу передати цей знак миру, то десь проблема є в моєму серці, що я, можливо, на когось злюся, можливо, непрощення маю у своєму серці. Багато є знаків, під час яких на Євхаристії ми можемо впізнати, що це Ісус. Коли священник піднімає тіло Ісуса, піднімає чашу з кров'ю Ісуса, то це теж ми дивимося, ми не опускаємо голову, не відвертаємося. Це священник для всіх показує. Подивіться, що це Господь, що це вже Він прийшов на цей вівтар. А часто є так, що священник показує, я дивлюся, люди поопускали голову або відвернулися. Але це, це для, для всіх, які є присутні, щоб ми побачили, що це вже Ісус, Він є тут з нами, щоб ми зраділи Його присутністю між нами. Різні знаки. Свята Меса наповнена різними знаками, які нам потрібно досліджувати, розуміти, питати, а чому так, чому це, чому, коли ми заходимо до храму, то стаємо на коліна. Тому що ми хочемо поклонитися Христу, а не так, що стаємо на коліно, а при тому ще там з кимось вітаємося. Стаємо на коліна і дивимося. Дарохранительниця, місце, де живий Христос в Євхаристії присутній, і ми поклоняємося перед Ним, тільки перед Ним.
Ця історія з учнями закінчується тим, що вони повертаються до Єрусалиму. Дивіться, що коли вони йдуть до Єрусалиму в Емаус, вони сумні, вони розчаровані, в них опустилися руки. Але коли вони повертаються до Єрусалиму після зустрічі з Воскреслим, то вони повні радості, ентузіазму, такої горливості. Вони хочуть піти розповісти апостолам, що вони зустріли Воскреслого. І вони це роблять, вони розповідають. А в той час уже і апостоли говорять, що Ісус об'явився Симонові. Ця радість їх наповнює, потім вони підуть по цілому світові. А що це для нас? Коли ми приходимо на Святу Месу, якщо ми тут зустрінемося з Воскреслим, то ми повинні вже вийти інакшими, вийти радісними, вийти з повним ентузіазмом, горливістю. Хочемо розповісти цілому світові, що Він живий. Так, можливо, ми приходимо сюди, так, це нормально, з різними труднощами, розчаруваннями, неспокоєм, якимись проблемами своїми. Але тут ця зустріч з Ісусом, це розпізнання Його в ламанні хліба, це святе причастя, яке ми приймаємо самого Ісуса, то це повинно нас наповнити і дати нам сили йти у цей світ і проголошувати Христа Воскреслого. Тому на закінчення Святої Меси ми чуємо розіслання вірних: «Ідіть з миром Христовим». Або, як сьогодні теж почуємо у великодньому періоді: «Ідіть і несіть усім радість Воскреслого Господа, несіть усім, кого зустрінете», а не так, що вийшли з церкви, такі е, сумні, якісь мляві, не знаємо, що робити. Ні, ми тут наповнюємося, але це все залежить від того, чи ми слухали Слово, чи ми приготувалися до Євхаристії, чи ми в стані Божої благодаті і тоді прийняли Ісуса в святому причасті, чи ми брали участь в цій жертві, яку ми всі разом складаємо. Це не священник там щось молиться, абракадабра, чи якісь там заклинання говорить, і там щось відбувається, а ми собі робимо своє. Є слова, які ми чуємо: моліться, брати і сестри, щоб моя і ваша жертва, тобто моя і ваша, наша спільна жертва стала угодною Богу, щоб Він прийняв цю жертву нашу, яку ми складаємо на цьому вівтарі, щоб Він її прийняв, і теж ми отримали ті благодаті, які потребуємо для свого життя.
Нехай кожна Євхаристія буде таким моментом нашої зустрічі з Воскреслим. Один з одним теж ми зустрічаємося, але в першу чергу з Христом Воскреслим. Амінь.